Шостий клас, всесвітня історія, точніше, курс «Досліджуємо історію і суспільство», нова українська школа. Тема уроку «Стародавня Індія». Урок розпочинається із історичної розминки за попередньо вивченою темою, і далі ми переходимо до самої теми. Щоб зацікавити учнів, використала ось такий.
Уяви, що ти раптом відчув під ногами теплу глину, а повітря наповнилося запахом ладану. Перед тобою вулиця Мохенджо-Даро. Рівні
Так, отже, учні зразу активізують свою увагу і далі проникаються уроком. Розпочинаємо з того, що ми використовуємо ось таку сітку знань, що вони знають про Індію, що хотіли би знати і що тепер знають уже після уроку, в кінці заповнюють. Додала слайди про саму країну, адже вона є сучасною, щоб учні розуміли отой зв'язок між сучасністю і колишнім часом. Тут слайди про різні аспекти життя сучасної Індії. І ми переходимо до вивчення вже історії стародавньої Індії. Тут робота з картами, теоретичний матеріал, робота з історичними джерелами. Є вставки ось таких відео, які наочно демонструють розповідь вчителя. Знову ж працюємо із картою. Додано цікаве відео про Мохенджо-Даро, і можете подивитися його або на початку,
Ну що ж, вітаю! Сьогодні я пропоную вирушити в таку собі подорож у часі до одного з найзагадковіших міст давнини. Ласкаво просимо до Мохенджо-Даро. Вже сама назва, знаєте, змушує, трохи кажучи, залишає більше запитань, ніж відповідей. Просто спробуйте це уявити. Цій цивілізації приблизно п'ять тисяч років. Це ж неймовірно.
ну і так далі. Але, власне, цю тему ми можемо опрацювати, розглянувши сам матеріал, самі, сам текст презентації. Також, як навчальний посібник, додано ось такий курс у ресурсі Kahoot. От, і тут багато різноманітних цікавих речей по даній темі. От, можна і так навіть вивчати дану тему, перейшовши ось за цим посиланням. Далі ми проговорюємо про Індію, всі аспекти того, що ми маємо вивчити в темі. Ось, скажімо, такий слайдовий варіант вивчення перших міст цих перших цивілізацій давньоіндійських. Це Гарапа. Знайомимося, як я вже сказала, з усіма аспектами життя у цих містах, культурою тощо. Обов'язково слайди із тим, щоб учні могли поміркувати і е, узагальнити, систематизувати вивчений матеріал. Потім ми знайомимося із аріями та державою Ашоки. Робота з поняттями.
Ось імперія Маур'їв і діяльністю самого Ашоки, як я вже сказала, його реформи тощо. Урок завершують різноманітні ігри, цікаві для того, щоб знову ж таки учні повернулися до вивченої теми, і вона в них залишилася в їхніх головах. Ось такі завдання. І заповнюємо сітку знань до кінця. У нас є мікротрансформація, є знову завдання «Займи позицію», і ми підсумовуємо даний урок. Учні отримують різнорівневе домашнє завдання і, власне, урок закінчується. Такі візуальні матеріали, відео, зображення тощо, вони роблять уроки естетичнішим і сприяють кращому запам'ятанню.